Синичка блискучу копійку знайшла, з копійкою тою в крамничку пішла. В крамниці синиці дали продавці для доньки спідничку, для сина штанці. Розгляньте синичку, якого кольору спинка, грудка, голова. Чи однакові всі вони за розміром? Який дзьобик? Як співає синичка? 5 фактів про синичку. Синиці ведуть осілий спосіб життя. На зиму вони не покидають звичні місця проживання, а в найлютіші морози намагаються триматися ближче до людського житла, де простіше знайти притулок та їжу. Синиця дуже корисна пташка. За один день вона здатна з'їсти величезну кількість шкідливих комах. Синиці дуже працелюбні. У цих пташок відмінна пам'ять. Вони добре запам'ятовують місця, де добували корм. Синиці охоче живуть у населених пунктах, де легше здобути корм. Ці птахи рідко видовбують для себе дупло в стовбурі дерева. Частіше вони вважають за краще використовувати для цих цілей занедбані гнізда інших птахів або ущелини в стінах. Під час польоту синиці рідко змахують крилами, витрачаючи в такий спосіб менше енергії.